На жаль, ранок розпочався із повітряної тривоги по усій території України. Вона тривала приблизно 5 годин. Вибухи пролунали у кількох містах. Зокрема, росіяни знову почали бити ракетами по столиці. Із самого рання вони завдали 4 ударів по центру Києва. Відомо, що одна із ворожих ракет впала в районі пам'ятника Грушевському, ще одна влучила у дитячий майданчик. Очевидці пишуть, що серед цивільних є і поранені, і, на жаль, загиблі. Прямо на дорозі горіли машини, що просто мирно їхали. Ось так виглядав ранковий ефір BBC у Києві.
Was hit. More than a dozen. So.
Наступне відео дівчина записувала, просто йдучи по вулиці.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Лише в одному Шевченківському районі у Києві 8 загиблих, ще 24 мирні жителі отримали поранення. Пошкоджено також будівлі філармонії, музеїв Ханенків та Шевченка. Тим часом удари по столиці не припиняються. Ось удар поряд з мостом Кличка у Києві. В мережі жартують, що це так росіяни за Кримський міст мстяться. До слова, у Києві метро зупинило роботу та працює як укриття. Ось відео із однієї зі станцій. Є інформація про удари по критичній та цивільній інфраструктурі. Під завалами чимало людей. Повідомляють, що у більшості районів Києва та області немає світла. У столиці працює протиповітряна оборона. Серія вибухів пролунала також у Дніпрі. Місцеві медіа повідомляють про удар по житловому кварталу. Утім, прильотів у місті не припиняються. Звуки вибухів чути також у Кривому Розі, у Тернополі, в Івано-Франківську, на Харківщині, на Сумщині, на Житомирщині, на Рівненщині, у Львові та області. На Хмельниччині спрацювала ППО. Загалом росіяни випустили по Україні 83 ракети, 43 із них збила наша ППО. Ймовірна мета цієї атаки росіян – максимально вивести з ладу енергетичну інфраструктуру. В багатьох місцях перебої або й повне зникнення подачі електроенергії. А от на Волині нині, на щастя, все спокійно. Задля безпеки у школах припинили онлайн-навчання. До слова, до п'ятниці 14 жовтня усі школи України переходять на дистанційку. Волинян просять не ігнорувати тривогу і ховатися в укриттях.
Всі ви бачите, що відбувається в нашій країні, тому зараз всі знаходяться в укриттях.
Можливо, буде відключення від світла, можливо, буде відключення від водопостачання, але влада, ми на місці, все робимо, все можливе, щоб такого не відбувалося.
Луцький міський голова запевнив, що у громаді забезпечили критичний запас питної води. До того ж, у підприємства водопостачання є альтернативне живлення. Критичним запасом палива забезпечені також комунальні підприємства та медзаклади. Втім, жителів громади просять за можливості запастися водою. А тепер про головні події ночі. Під ворожим вогнем знову опинилося Запоріжжя. Росіяни вдарили по житловому будинку, знищили цілий під'їзд багатоповерхівки, кажуть у мерії. В результаті двоє людей загинули, ще 5 людей постраждали. Серед них дитина, у якої порізи від уламків скла. Пошуково-рятувальні роботи нині тривають. Ще 10 ворожих ракет вночі прилетіло і по Миколаєву. Попередньо жертв у місті немає. 70 приходів лише за день на Сумщині. В результаті обстрілів в області загинула жінка. У ще одній громаді області влучили у підприємство.